Привіт-привіт, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про індексацію заробітної плати із січня двадцять п'ятого року, яка зміниться. Отже, що відбулося? Бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який представлено у проєкті закону на сайті Верховної Ради за номером дванадцять тисяч, знаходимо статтю тридцять п'яту, яка передбачає змінені правила розрахунку індексації, в тому числі індексації заробітної плати, починаючи із січня двадцять п'ятого року. Перша ключова зміна полягає в тому, що усі індекси інфляції, які впродовж двадцять четвертого року підприємства, е, нарощували, множили між собою з метою отримання відповідного індексу для проведення індексації заробітної плати, всі такі індекси обнулюються і з першого січня двадцять п'ятого року дорівнюють одиниці. Тобто підприємствам потрібно буде розпочати новий розрахунок індексів з січня двадцять п'ятого року, так званий базовий місяць, який дасть можливість, е, впродовж наступних місяців двадцять п'ятого року шляхом перемноження індексів інфляції перейти порог, е, сто три з метою подальшої індексації, яка може виникнути вже у двадцять п'ятому році. А що ж робити з індексацією заробітної плати, яка у січні має бути нарахована? За текстом проекту закону передбачено, що індексація заробітної плати з січня двадцять п'ятого року не нараховується. Тобто та індексація заробітної плати, яка виникла впродовж двадцять четвертого року і нараховується останній раз у грудні двадцять четвертого року, залишається останнім нарахуванням для двадцять четвертого року і не переноситься у нарахування січня двадцять п'ятого року. Це означає, що вся проіндексована заробітна плата грудня двадцять четвертого року залишиться нарахованою у грудні двадцять четвертого року. Подальша індексація із січня не здійснюватиметься. Принаймні так передбачає текст проекту закону. Остаточно побачимо з вами вже фінальну редакцію, коли закон буде прийнято в цілому. Ну а наразі, завершуючи це відео, прошу вас всіх підписатися на мій канал, хто цього, цього ще не зробив. Дякую вам. Ну а якщо це відео вам було корисним, ставте лайк цьому відео. Побачимося обов'язково в наступних свіжих відео. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!